На відкритті благодійного заходу в Раківчику його староста Петро Ключівський зазначив, що населений пункт із перших днів війни активно допомагає нашим захисникам.
Свято зроблено з якою ціллю? Щоб відзначити наш український народ, наше українське село, яке в такі важкі часи, перебуваючи у стадії війни, все ж таки не працює над вирішенням продовольчих питання і допомагає нашим Збройним силам.
Головним організатором заходу виступив Центр культурних послуг Раківчика. Його керівниця каже, що і мешканці, і підприємці, і школа активно долучилися до організації свята.
Це силами нашого села, нашими газдинями, які виростили прекрасні гарбузи, прекрасний урожай. Ми вбрали такі спаські кошики, хліби. До нас долучилися дітки з нашої Раківчицької філії 5-го ліцею Коломийського, де зробили такі композиції в дари осені.
Меценат заходу Богдан Ключівський організував лотерею, а також показав потужну техніку, яка працює на полях села. Також були представлені і дрони, закуплені для наших військових.
Ми неодноразово допомагаємо 10-й гірсько-штурмовій бригаді дронами, різними матеріалами. Це вже наша, виходить, третя покупка дронів. Ми раз купили 5, 10 і щойно купили знову 10. Ми вирішили придбати. Чому зараз? Бо скоро 1 числа жовтня день народження нашої десятки. І ми вирішили зробити такий їм подарок.
Поки йшов святковий концерт, всі охочі змогли придбати за донат для ЗСУ солодку випічку від місцевих господинь, солодкі смаколики, куштувати банош, приготовлений на вогні. На заході вдалося зібрати понад 25,5 тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. З Раківчика Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія РАІ.